Привіт. Місто Анкона, Італія. Центр міста – це головна вулиця цього міста. Музику, ви чуєте музику вживу. Я знаходжуся біля магазинчика Zara. Zara. Я люблю цю марку і планую зараз зайти в цей магазин, подивитися, що пропонує своїм покупцям оця марка. Так, подивимося. Оця футболочка, цей топ сорок дев'ять дев'яносто п'ять, ну п'ятдесят євро, грубо говоря. І штани коштують теж шістдесят євро без якихось копійок. Таке платтячко, оригінальне платтячко, літній варіант, мені подобається. Таке платтячко коштує сімдесят євро, без якихось копійок. Ну, я люблю Зару із-за того, що е, досить доступні ціни і такі класичні моделі в основному. Ну що ж, подивимося.
Ciao Paolo, scusate. E senti, ti volevo dire, se posso darti, se posso darti un consiglio, questo qui che è venuto ieri, secondo me non ce la voglio, perché ho provato a mandare il messaggio non risposto, non risponde nessuno.
Тут жіночі рубашки, рубашки тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Класична жіноча рубашка.
E mm, dopo mi sono ricordato che ieri lui mentre stava qua gli stavo spiegando, dopo gli ho detto, guarda, se vuoi stare un po' con te così mentre fai il lavoro, e fa, no, ma io capito, magari posso tornare un altro giorno, guarda, facciamo aspetta.
Багато людей завжди.
Secondo il punto di vista mio, boh, non la vedo così, poi dopo posso anche
Отакий костюмчик, бачите, в зміїних принтах. Літній варіант, коштує шістдесят євро без якихось там копійок.
Se no c'ho sto ragazzo che ieri è venuto, sto, sto, un bravo ragazzo, amico di, di un ragazzo che lavorava con la Zara, italiano, e bella presenza, e, un tipo come Michele.
Ну, я люблю такий принт.
E se no posso vedere,
Подивимося, скільки коштує таке платтячко.
è venuto ieri mattina a vedere com'era un attimo, gli ho spiegato un attimo schema e se eventualmente sapevo che c'era sto ragazzo che dormiva ieri pomeriggio che l'ha mandato.
Класичне платтячко сорок шість євро. Магазин в місті Анкона досить великий, він займає, займає кілька поверхів. Два поверхи жіноче, жіночий одяг, там ще вище поверх для чоловіків і для діток.
Qual era due ore
Зараз покажу вам деякі варіанти жіночого одягу і взуття.
strana, io non capisco, non capisco più niente.
Так, джинси. Джинси ціни я не бачу.
Sopra preso del titolo, ok, secondo il punto di vista mio, io ti ho detto se puoi attivare anche magari in caso anche una prelazione.
Зараз подивлюся ціну. Ага. сорок євро я дивлюся ціна отаких джинсів. Різні, е, різні кольори.
Ok, io adesso
Che finiva che girava attorno a una bici, però boh.
Arriva con sta
C'è sto ragazzo
сорок євро, різні кольори, бачите? Ну, зараз мода на джинси такі е, вільного покрою, які не облягають тіло. Бачите, завжди черга тут біля каси. Так, такий сорок євро жакет, як безрукавочка така. Я навіть не знаю, як це назвати. Це не жакет. Ага, ось ви, ви дивіться на модель. сорок євро.
Pietro in cassa bambino, grazie.
Esatto. Vabbè, dai, allora rimaniamo così. Certo, in caso mi chiede comunque garantisco un'altra settimana.
Я колись по молодості то любила скуповуватися, чекала знижок і купляла собі речі. Ну, аксесуари, як сумки, то нічого особливого. Ну, така сумочка невеличка, бачите, тридцять євро коштує. Малесенька сумочка. Такі шортики, теж різні кольори, двадцять шість євро на літо.
Cioè sono veramente attaccati al solito.
Є охорона, бачите, охоронець. Я перший раз зайшла, спитала, чи можна зняти. Він сказав, да, можна знімати. Такий літній варіант. Блузочка і сумочка для неї, під неї, напевно. Дивимося, скільки коштує така блуза. Блуза коштує тридцять євро. Ну, оригінально, я люблю такі класичні варіанти. І гарні кольори, такий досить насичений колір. Така сумочка сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Так, під цю блузу оригінально буде виглядати. Ще ви бачите, от таке, що літні оці шорти, тридцять євро, різні кольори. Бачите, на різні є от такі кольори. Досить великий вибір. Гуляємо далі. Завжди тут багато людей. Це сьогодні будній день, ще робочий день. Я уявляю, що тут буде робитися в суботу, неділю. А особливо, коли знижки. Ой, боже. Тут буде толпа народу. Така кофтинка. тридцять євро. Така кофтинка оригінальна для молодої дівчинки. Яскраво літні такі кольори, як для мене. Ну, я люблю із-за того, що такі класичні варіанти в Зарі. І великий вибір. Десь має бути угол, де є ем, куток, де є вже знижки. Ну, напевно, цей куток на другому поверсі. Зараз я не хочу підніматися.
Il venditore urgentemente in cassa uno, grazie.
Такі плаття.
Дивимося, скільки коштує топік. Отакий топік з відкритою спиною. Я думаю, для дівчинки буде гарно. Для стрункої дівчинки за вісімнадцять євро можна купити, да? Для мене непогано. І ще є, бачите, жовтий і білий варіант. Оригінально такий топік. Це така спідниця п'ятдесят євро. Кльош. Не знаю, нічого не особливого в цій спідниці я не бачу. Отакі невеличкі топіки. Теж різні кольори, жовті, чорні, червоні. Можна купити за тринадцять євро. Бачите? Досить доступні ціни. Покажу вам червоний топік. Дивіться. На гарну фігурку для дівчинки. Дуже гарно. Так, а такі босоніжки, літній варіант, босоніжечки коштують. От ціна, Бог його знає. Тут бачу два цінники. Подивіться. Яка ціна, Бог його знає. Дивіться самі. Добре, друзі, надіюся, вам це відео цікаво. Якщо так, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Подивимося сумочки теж. Така сумочка сорок євро. Класична сумка, оригінальна як для мене. Ну, ціни доступні. Так, платтячко. Платтячко чорне. Класичне. Ціни я не бачу на платті, на жаль. Десь воно захована ця ціна. Не бачу. Вже як ціна цього плаття шістдесят євро. Саме звичайне платтячко. Відійду, покажу вам на манекені. Подивимося біле плаття. Таке плаття коштує шістдесят євро. Теж класичний варіант, трохи донизу воно розклішоне. На гарну струнку фігуру буде гарно виглядати. Буде, покажу ще вам костюмчик. Костюмчик розового кольору. Зараз покажу. Так, це, напевно, тільки жилетка коштує п'ятдесят шість євро. Я думаю, що ця жилетка коштує п'ятдесят шість євро. Зараз подивимося, ціна, да. А брюки? Брюки такі коштують сорок євро. Йду.
Таке платтячко. Тут покажу вам ще плаття. За вісімдесят євро таке чорне плаття, бачите. Це плісіровка. Я дивлюся, досить багато зараз моделей з цими плісіровками. Добре, друзі, я надіюсь, вам цікаво, дивіться. Багато людей, толпи народу постійно тут. Бажаю всім гарного дня, кому сподобалось це відео. Не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім гарного дня, всім добра.